Надійшло податкове повідомлення-рішення? Ось вам алгоритм його оскарження. Якщо отримали ППР, не ігноруйте його. У вас є 10 робочих днів на його оплату або оскарження. Інакше податковими органами буде винесено податкову вимогу та розпочато процедуру стягнення штрафу. Наступний крок – це подання скарги до Державної податкової служби України. Скарга подається в письмовій або електронній формі з обов'язковим дотриманням вимог щодо її змісту. Також ви маєте долучити до неї усі наявні докази на підтвердження своєї позиції, а також повідомити контролюючий орган, який прийняв рішення, про подання скарги. Далі чекайте відповіді. Податкова протягом 20 робочих днів повинна розглянути скаргу або прийняти рішення про продовження строку її розгляду не більше ніж на 60 днів. Якщо будь-яке з цих рішень не прийнято, то ваша скарга вважається автоматично задоволеною. Якщо ж зрештою в задоволенні скарги відмовлено, звертайтеся до суду. Ми це зробили і виграли. До нашого клієнту надійшло податкове повідомлення із штрафом на загальну суму більше ніж 3,5 мільйони гривень. Однак ми оскаржили це рішення в суді. В ході судового розгляду було доведено реальність здійснення господарських операцій, спростовано висновки акту перевірки та встановлено порушення процедури проведення перевірки і оформлення її результатів, внаслідок чого позов було задоволено у повному обсязі, а оскаржувані ППР скасовано. Якщо у вас трапилась аналогічна ситуація, звертайтесь до адвокатського об'єднання «Брати Федорови», щоб убезпечити себе від протиправно застосованих штрафних санкцій.